Ми не рухаємось. Тише. Oh, shit. Не треба, не треба, друже. Не треба. І що нам робити далі? Нас залишили на вечерю. Кидайся. Прокидайся. Я вітаю вас на каналі, а на екрані LIMBO. І ви або вже грали в цю гру, або мали чути про неї. Мене якимсь чином вона оминула, але я, знаєте, в якийсь момент почав натикатись на рецензії на неї, і мені стало цікаво. Сама гра, бачите, в якому жанрі. Зараз подивимося швиденько. Чи якесь пришвидшення? Ні, ні, тільки стрілочками керування. Давайте дивитись, що тут і як. Сюжет гри про те, що цей хлопчик шукає свою сестру. Наскільки мені відомо, це вся інформація. Так, як би ти схватив її, цю штучку вниз не працює. Е не працює, F не працює. І якось точно треба. Так. Це таки Ctrl. Так, підтягнули. Швиденько, швиденько тікай. Ну, давайте, кажуть, що сюжет дуже цікавий, атмосфера взагалі суперприємна. Тому я хочу самому відчути це. Подивимось, наскільки це правда. І чи вдасться нам знайти сестру. Оскільки я бачив в коментарях, що хтось писав, що навіть пройшов цю гру. Я гадаю, що це можливо. Але точно не знаю. Знайдемо ми її чи ні. Але якусь кінцівку побачити ми можемо. Музики ніякої я не чую. Давайте, можливо, зробимо трішечки голосніше.
Небагато в керуванні, а налаштування звуку я не бачу, ну сподіваюся, щось буде чути. Хоча звуків в самій грі небагато. Знаєте, тут, напевно, більше суть в тому, щоб просто відпочити, відпочити від буденності і спокійно шукати шляхи, як дійти до тієї чи іншої частини. Ну чому воно не стрибає? Бачу мотузку, але що мені треба? Напевно, кінець. Кінець, докуди, куди я міг пройти. Дивіться, здогадався, здогадався. Давайте підтягнемо наш кораблик. Оп. Просто. Геній. Ну тут треба мінімум сто двадцять ай к'ю. На жаль, ми падаємо вниз. Спробуємо ще раз. Ви, поки є час, ставте лайк, коментар. Дякую вам за те, що підтримуєте мене. Є можливість лишити донат. Donatello підв'язаний під відео. Просто переходьте. І, і ось так воно з вами буде. А, ну що за жорстокість, ну. І такої доброї гри я очікував, що, знаєте, розстрибнути можна. І тут можна. Чудово, чудово. Не очікував я такого, але в тому і цікавість. Хитрожопі. Ну реально, ну ти ж думаєш, що так, вгору, а тут треба теж схоже. А що тут робити?
Напевно, потрібно так. Щоб воно смикнулось. Так, і туди буде легше, правильно? Але ж чекайте, все одно. Ні. <laughs> Все одно ж не дістаю, певно, треба вище залізти. Ну, така, гадаю, тут буде, знаєте, купа-купа всяких таких головоломок, і нам треба буде вирішити. Так, дістав якимсь чином. Давайте будемо обережні. Поступово йдемо і шукаємо свою сестру. Взагалі, кажуть, що тут є, і знаєте, Лімбо, чому саме воно так називається? То все там не... Опа! Не так просто. Чи то кажуть, що це якесь місце, де якби між пеклом і раєм, коли ти ще десь блукаєш. Або це якась, наче ти в комі, або у сні. До кінця я не розбирався, але такий момент цікавий нам дають зрозуміти. Щит, ну. Я зрозумів, напевно, треба навпаки випхати сюди і дострибнути до мотузочки. Ох, така зарядка для мозку прямо буде, знаєте, шукай, шукай всюди. Чому ти не розхитуєшся? Розхитуйся, розхитуйся. Так, можна, вище, можна. Оп. Щит. Та щит. Просто діло в тому, коли ти е, вгору тиснеш, він зістрибує, а тільки вліво-вправо потрібно. Давайте ще раз. Ще раз. У нас має вийти. Вийшло. Значить, рухаємось далі. Релаксуюча гра. Ох, ці стрибалки, правда, знаєте, якийсь момент можуть підбільшувати.
Хочеться більше якихось релаксуючих моментів. Ці всі стрибалки не моя улюблена частина ігор, але я хочу побачити, що буде далі. Це, знаєте, більше гра на ніч. Я думаю, можливо, якраз під стрім, коли ти вже засинаєш і автор контенту спокійно-спокійно грає в цю гру, але скоро почну матюкатися. Падло не хоче дострибувати до тої гілочки. Давайте ще раз, щоб точно вже. Оп. І тут не дострибає. Ну, видно, що він якби... Опа! Ви дивіться, це просто якийсь відстій. <laughs> Давай, нахиляй. А от знаєте, я так і думав. А от знаєте, я так і думав, що підступно буде. Це просто скотиняцька підступна штука, що воно так. Скільки разів цьому хлопчику треба буде відкиснути в цій грі? Ну, що? Немало. Давайте знову вліво, вправо подивимося. Подивимося. Опа. Так, тут дострибнули. Ну, зате тут точно знаємо, що можна. І бачите, декілька разів не виходило, а тут нон-стопом все гуд. Ще є якась мотузочка, але туди ми не можемо. Ні-ні, давай. Живий, малий. Колінами так вигибаєшся, ну, чесне слово. Чесне слово. Ящичок нам не треба буде, я сподіваюся. Давай трохи. Трохи ще. Як тут плисти? Ящичок, ходь сюди. Я думаю, що вони врахували і те, що... Та зістрибни ти. Ще й тебе ми ще виштовхати маємо. Давай, давай. Ну, ти б хоч би як хитнувся.
Так. Куди ти дістаєш? Стрибок! Вийшло. Вийшло, знаєте, просто я кажу. Тут не, не, це вам не якісь, знаєте, шутани бігти. Так, капкан зверху лежить. Це недобре. Так, так, так. Добрий день. Добрий день, я олень. Друже, ми з тобою друзі чи не дуже? О, мені аж страшно стає, чесно скажу. Так, капкан. Як би мені тебе звідти дістати? Ну він не дарма там. Так, так, так. Дивимось, що ми маємо. Капкан зверху і павука, який явно зараз нас прокусить нам череп. Ну, треба затестити, що воно буде. Не спробуєш, не дізнаєшся. Fucking shit. Знаєте, ох. Я реально налякався. Я реально налякався, друзі, вам треба спробувати. Вам треба спробувати цю гру. Метелик. Ні-ні-ні, все тут одне і те саме буде. Я думаю, може, якщо метелик якось його відволікатиме, то у нас буде шанс. А знаєте що? Схоже, реально буде шанс, як тільки він б'є, застрибнути на нього. Давайте спробуємо. Я думаю, тут, можливо, саме таймінг. Бо капкан, я його бачу, але я ще не, не розумію, як би його дістати. Є в нас якийсь шанс взагалі, якимсь чином? Хоч якось. Я би ту... Ну, вона вже просто повернулась назад. Так, оскільки ми бачимо, що ми можемо зробити?
Де тут хоч щось? Я нон-стопом клацаю контрол, щоб щось схватити. Але ні. Він там як застряг чи що. Щит. Ні, все-таки воно не так працює. Треба якимсь чином метелика схопити. Факт, тепер другою. Тепер другою схватив. От що б мені зробити тут? Не, не дає, не дає. А, натрусили і стало краще. А чи стало? А чи стало? Так. Е, ну, зрозуміло. Треба було просто дати час, щоб він натрусив деревце і капкан спав. Давай в капкан. Зараз зроблю. Ну, ти спеціально ближче зробив, так? Ну. <laughs> Майже. Майже. На, їж голову. <laughs> Ну, цікаво. Давайте спробуємо ще раз. Можливо, все ж таки ближче так підбіжимо. Будемо приманкою. От цього разу він якби ближче, бачите? Не дострибую, він прямо на мене, а, а ця скотиняка взагалі не хоче пристрибати. Давай намагатися, що нам лишається. Так, він на мене прямо б'є. Давайте так. Прицілюється. Чому, чому, хоча я біг направо, воно е, розгризло мене, не знаю, але життя бентежне. Давайте намагатись ще і ще.
Nice. Так, все добре чи ні? Всі три треба мені. Ах, fuck. Цього разу він якось швидше захотів. Падло, а таке. Так. Біжи і стрибок. Тут є, схоже, щось типу затяжного стрибка. Так, так, так. Прицілився. І на тобі, падло. Відкрилось. Прицілився. Не подобається йому. Fuck, ну третій раз. В якийсь ти просто момент, знаєте, це як коли на рибалку йдеш, і в якийсь момент ти просто сіпатись починаєш, коли не треба. Так, не спіши. Чекай. Я не думав, що воно стільки часу займе. Є. Так. І тікай. Зараз те саме. Так, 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 так. От він, підступний. Ну, ще. І капкан зламався. Ну це значить все. Все одно на всякий випадок його перескочу. Йдемо далі. Ну, мені подобається атмосфера, знаєте, це ще спокій. В темноті. Щось воно захоплює в тому. Мені подобається. Так, так, так. Оцей момент я бачив на рекламці, так би мовити. Ну, схоже, іншого варіанту немає. Давайте, давайте, павутиння, правда. Оп, оп. А якщо ми не рухаємось? Ми не рухаємось. Тише. Oh, shit. Не треба, не треба, друже. Не треба.
І що нам робити далі? Нас залишили на вечерю. Зараз ми зможемо трішечки, трішечки висмикнутись і. Оп, оп, оп. <laughs> Йдемо далі, друзі. Йдемо далі. Так, так, так. Як би нам звідси вибратись? Ні. Друзі, а продовжимо ми в наступній частині. Я сподіваюся, вам сподобалось. Не забувайте підписуватись, лишайте ваші реакції, чи подобається вам така гра. Мені, чесно, атмосферно на вечір, я думаю, саме те. Я думаю, що і пограти вам буде цікаво, не тільки дивитись. Тому якщо є бажання, пробуйте. А я бажаю вам всього найкращого. До зустрічі.